Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What I say?
Oh woman, oh woman, don't treat me so mean. You're the meanest old woman that I ever seen.
Безліч дипломів, гастролі за кордоном та визнання зразковим. Вокальний ансамбль «Дитячі мрії» здобував усі ці нагороди протягом 10 років і цьогоріч, 8 березня, відсвяткували ювілей. Кожна репетиція тут наповнена сміхом та щирими емоціями. Як розповідає керівниця колективу Ольга Гребінь, яка займається ним з початку заснування, розпочинали вони як вокально-театральна студія. Тоді до неї прийшли малюки, яким було лише по 3 роки. Деякі з них досі співають у дитячих мріях.
Звичайно, мабуть, як всіх, торкнулася війна, і це було боляче, і це було дуже страшно для нашого колективу. Дуже багато дітей виїхало за кордон. Дуже багато ми втратили наших діток, які зараз за кордоном, але ми не втрачаємо зв'язок, і ми сподіваємося, що вони повернуться. Але в цьому році до нашого колективу приєдналися діти з міста Ізюм. Буквально от нещодавно хлопчик з міста Покровськ приєднався до нас. І дітки прийняли всіх, і діти так само вже мають здобутки, навіть вони вже з'їздили з нами на конкурс. Тому що Біла Церква – це місто, яке, по-моєму, рятує всіх, рятує душі, надихає. Вот. На тому ми стоїмо в дитячих мріях.
В ансамблі не лише співають, а й грають на різних інструментах. Також всі разом підбирають репертуар.
Ми дуже багато подорожуємо, і це нам дає можливість тримати, знаєте, таку руку на пульсі і дивитися, які тенденції, що виконують, що нині цікаво. І кожна подорож, де ми буваємо, ми щось привозимо новеньке і цікаве. Але іноді вони мене дивують, діти. Звичайно, вони мені підкидають якийсь новий музичний матеріал, а послухайте це, послухайте це. І я так от дивлюся, що така у нас джазова направленість стала останні роки, але у нас в нашому репертуарі є і українська народна пісня. От хочу сказати, чим саме цікавий наш колектив, тим, що да, так існують хори, да, де виконують діти, їх там багато, і тримає партію там 10 дітей, 8 дітей. У нас на кожній партії стоїть 2-3 дитинки. Тобто це відповідально, це треба мати майстерність, це треба слухати. Ну, це не так легко.
Чому в світі так багато запитань, все без відповідей, у людських бажань, Немає високих ідей. Вигадай нову в небі зорю та її ім'я.
Вокаліст Макар зізнається, не одразу полюбив музику. До цього мистецтва руки приклали його рідні. Бабуся розповідає, як практично змушувала онука займатися, тримаючи двері, аби він не вийшов з класу.
Ми прийшли ще зовсім маленькими, навіть меншими за Марту. І от він у нас, йому важливо було потрапити за двері. І якщо ці двері не відкривались назад, він лишався там. І це треба було багато зусиль, щоб ці двері лишились закритими, а він потім лишався і з задоволенням все робив. І виріс оце тепер і майстерністю, ну і ростом до такого стану, як тепер. Співає він у нас з народження, тому що колискових ми йому не встигали доспівати, він співав собі сам. Ну і вже ж іншого виходу не було, як прийти нам в цей колектив, який має чудову назву «Дитячі мрії», і ці мрії здійснюються, і з дитячих маленьких стають такими дорослими і справжніми.
Наймолодша вокалістка, чотирьохрічна Марта, згадує, що до школи мистецтв номер 6 її привела мама. Нині дівчинка відзначається особливою артистичністю і вражає любов'ю до співу.
Я її попросила.
А чому? Тобі подобається?
Так.
А що саме?
Співати.
Угу. А яка твоя улюблена пісня?
Дорофєєва.
Це співачка, а пісня яка її подобається?
Колискова. Я хочу виступати на великій сцені і щоб мене бачило багато глядачів.
Марія є учасницею гурту вже 10 років, нині їй 14. Каже, після школи всі приходять втомлені, але спільна мета мотивує віддаватись на повну.
Це не просто колектив, це велика сім'я. Тут кожен це брати і сестри, а наша керівник це Ольга Гребіна найкраща. Ми дуже її любимо і дякуємо за те, що вона відкриває таланти у кожному із нас, хоча це можливо і не можливо було колись неможливим.
Директорка школи мистецтв Яна Гільова пишається своїм колективом і тим, що дітки співають акапелло, тобто без супроводу музики, і запевняє, що це досить складна ніша. Викладачі не лише вчать музиці, але й проживають життєві складнощі своїх вихованців разом, проходять крізь сльози та навіть кохання, адже діти часто діляться особистими історіями.
Вони дуже творчі, вони дуже натхненні. Вони знають, чому вони сюди прийшли. Вони прийшли не лише співати пісні, вони проживають тут своє особливе життя. Тобто По-перше, я кожну дитинку знаю в обличчя. Я бачу, як зростають ці діти. Тобто з самого першого дня, коли вони прийшли в цей колектив, і які досягнення мають вони сьогодні вже, скажімо так, пройшовши оцей свій тернистий творчий шлях. І вони сьогодні зірочки, справжні зірочки, тому що вже, як сказала Ольга Володимирівна, вони багато подорожують, вони багато приймають участь у багатьох конкурсах, фестивалях, міжнародних, обласних, місцевих. Тобто вони є окрасою нашого міста, нашої школи.
Вони ще зовсім юні, але вже впевнено тримають мікрофон і завойовують сцени. Попереду безліч репетицій, конкурсів і, можливо, навіть великих гастролей. Але найголовніше – музика живе в їхніх серцях. Хто знає, можливо, саме серед них майбутні зірки, яких слухатиме весь світ.
La Violetta, sceso l'erbetta, sopra il mattino.
Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.